Яно, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Будемо зараз підсумовувати візит української делегації до Сполучених Штатів цього тижня. Президент Володимир Зеленський там виступав і на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, на спеціальному засіданні Радбезу ООН. Зустрічався з кандидатами у президенти Сполучених Штатів і з президентом Джо Байденом, якому представляв мирний план, план перемоги України. У Білому домі сказали, що працюють зараз над цим планом, ознайомлюються з ним і подальші дискусії відбуватимуться, зокрема, ймовірно, на засіданні у форматі «Рамштайн», який відбудеться у жовтні із представництвом на найвищому рівні. Його очолюватиме президент Сполучених Штатів Джо Байден, тому, вочевидь, буде такий стратегічний фокус. Перед тим буде зустріч Великої Сімки, теж присвячена подальшій підтримці України в цій війні. Нагадаю вам, що у своєму виступі на засіданні Генасамблеї ООН президент Володимир Зеленський акцентував увагу на ядерній безпеці. Ядерна безпека – це один із пунктів формули миру. Однак ми зараз з вами живемо в умовах ядерної небезпеки. Адже, як повідомляє українська розвідка, про що президент говорив, зокрема, на Генасамблеї ООН, росіяни мають плани атакувати інфраструктуру українських атомних станцій для того, аби залишити нас, по-перше, без світла, а по-друге, далі демонструвати і втілювати свій ядерний шантаж. Як президент говорив під час свого виступу, один із найстрашніших днів цієї війни був, коли росіяни окупували Запорізьку атомну електростанцію, ракети літали над найбільшим в Європі атомним реактором. І це, безумовно, загрожувало не тільки Україні, це загрожувало європейській безпеці, адже уявити атомну катастрофу, ядерну катастрофу такого рівня ще кілька років тому ми просто не могли. Однак зараз, на жаль, це наша буденність. Отже, давайте із перших вуст дізнаємося про роботу нашої делегації у Сполучених Штатах. З нами зараз на зв'язку керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який брав участь у цих зустрічах. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Надзвичайно насичена була програма візиту і зустрічі з кандидатами у президенти, і з президентом Сполучених Штатів, і з лідерами на полях Генасамблеї ООН. Які із цих переговорів, із цих зустрічей, на вашу думку, були найбільш результативними для України?
Дякую за ваше запитання. Ну, по-перше, дійсно, це був дуже непростий, але дуже важливий і за змістом, і за часом візит президента в першу чергу на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. На її площадках відбулися багато зустрічей. Це було, я думаю, десь більше 30 зустрічей з світовими лідерами, лідерами не тільки наших партнерів, це і G7, але й з лідерами всього світу.
Я думаю, що ви бачили, що президент також провів зустрічі з президентом Рамафозою Південної Африки, з прем'єр-міністром Індії Моді, з президентом Туреччини Ердоганом. І це, як я вже сказав, крім тих зустрічей з нашими партнерами, союзниками, як Франція, Німеччина, Нідерланди. Ці зустрічі були дуже змістовними, ці зустрічі демонструють, що сьогодні підтримка України, вона є сильною, вона є такою, яка продовжується. Але й дуже важливо, що президент, вся команда, ми продовжуємо працювати з країнами, які сьогодні дуже важливі для цього процесу, але поки що займають таку, я би сказав, нейтральну позицію. Ну, нейтральність вона може бути, але поки в нас відбувається, продовжується ця жахлива війна, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб ці країни були все ж таки на боці України. І я можу вам сказати, що цей процес триває, в ньому є певні успіхи, і я думаю, що також, хто цікавиться цими питаннями, відмітив, що під час засідання навколо питання так званої бразильсько-китайської ініціативи деякі країни глобального півдня, які спробували долучати до цього, вони або не приймали участь, або не приєдналися до фінального документу. І це свідчить про те, що все ж таки формула мира президента Зеленського є в розумінні більшості світових лідерів головним документом, головною базою для того, щоб закінчити цю війну і повернутися до сталого справедливого миру. Безумовно, також дуже важливим була поїздка до Вашингтону, де відбулися зустрічі і з Сенатом, і з Палатою представників, і, безумовно, з президентом Байденом, з його адміністрацією, і також з віце-президентом Камалою Харріс. І потім вже у кінці цієї поїздки президент, ми повернулися до Нью-Йорку, де відбулася зустріч з кандидатом на посаду президента Дональдом Трампом. Всі ці зустрічі були дуже важливі. Це, ну, по-перше, Як президент і говорив, напередодні цього візиту всі пункти, які він ставив як завдання, вони були виконані, хоча багато хто в це не вірив. Але все це було зроблено. Я можу вам сказати, не можу відкривати все, що проговорювалося, особливо тому, що сьогодні продовжується, вже виходить на фінальну стадію президентська кампанія в Сполучених Штатах, і вона дуже така напружена, дуже чутлива, а позиція і президента, всієї нашої команди, вона є дуже принциповою, і ми не хочемо жодним чином говорити щось таке, що може бути використано проти, в першу чергу, проти України. Але можу вам сказати, що повернулись ми до України з відчуттям, що підтримка, по першу чергу, американського суспільства на дуже високому рівні. І це відчувається і від зустрічі з простими американцями, це відчувається, знаєте, навіть з того, що вдається побачити з вікна автомобіля, коли багато українських прапорів, коли дійсно американці вітають українського президента, вітають українську делегацію. Дуже важливо, як ми про це і говоримо весь цей час, бути в постійному контакті з обидвими штабами обох кандидатів для того, щоб вони дійсно з перших джерел мали кожного дня інформацію, що відбувається на фронті, що відбувається в Україні, як сьогодні живуть наші люди, чому важлива підтримка, чому важливі всі ці речі, про які, безумовно, сьогодні в першу чергу ми говорили з діючою адміністрацією, з президентом Байденом. Ну і я би сказав, що такі лінія, красна лінія, головна лінія, з якою президент поїхав до Сполучених Штатів, він про це багато говорив, це представлення плану перемоги. Представлення плану перемоги і, в першу чергу, президенту Байдену, його адміністрації, і, безумовно, вони все це в деталях отримали, працюють над цим, і, як ви абсолютно вірно підмітили, дійсно з великою увагою, інтересом був прийнятий цей план, вони розуміють його необхідність, і тому ми не зупинилися, навіть повертаючись додому, команди вже почали працювати, і знову ж таки ви вірно сказали про те, що дуже скоро відбудеться наступна зустріч наших лідерів.
Для того, щоб вже предметно говорити про кроки щодо цього плану. Також план був представлений, це було дуже важливо для президента, особисто було представлено і Камалі Харріс, і Дональду Трампу, і Конгресу Сполучених Штатів, який, безумовно, є головним законодавчим органом, який голосує за такі необхідні пакети підтримки для нашої країни. Також, безумовно, президент говорив про цей план із іншими лідерами, в першу чергу з лідерами Сімки, які є нашими такими потужними союзниками, розповідаючи, може, не всі такі деталі, які почув президент Байден, але достатньо для того, щоб розуміти, що це за план. І, безумовно, після його представлення в Білому домі ми будемо працювати зі всіма нашими союзниками, тому що ця підтримка, ця єдність, вона є дуже важливою. Одним із результатів, який є дуже важливим, це рекордний пакет підтримки, який був оголошений президентом Байденом в день, коли президент Зеленський прибув до Вашингтону. І, безумовно, він буде включати в себе все те, що сьогодні необхідно нашим героям, нашим воїнам на передовій. І тому я оцінюю цей візит як непростий, дуже непростий, але дуже важливий і дуже успішний.